Всім привіт! Ви на каналі Weekend Adventure, і сьогодні у нас піде мова про війська, які, незважаючи на свою бідність на початку свого створення, в подальшому стали елітою свого часу. Елітою, яка так давала прикурити тим, хто виступав проти неї, що аж імперії розвалювались. З назви ви вже бачили, що мова піде про македонську фалангу. Чому македонську? Та тому, що Македонія взяла селян, спис, подовжила його, навчила селян маневрувати і тим самим перетворила їх на зброю тотальної анігіляції противників на полі бою. Бій у фаланзі і строєм був не в новину в ті часи. Греки бились у фаланзі вже довгі століття, а строєм і підрозділами під час боїв маневрували навіть варвари. І для того, щоб реально домінувати на полі бою, а не тупцювати на місці, треба було видумати ноу-хау, зробити так званий технологічний стрибок у військовій справі. Ворогів навкруги було багато, їхні нападки треба було відбивати немалою армією, а грошей на забезпечення, як завжди, не вистачало. Першокласну броню і зброю могли собі дозволити лише багатії. І хоча в ті роки була величезна класова нерівність, багаті роди бились на полі бою теж. Звісно ж, не в перших рядах і не в обносках, але приймали участь у боях регулярно і знали, що таке запах крові. Це їм було потрібно як повітря для кар'єрного росту. Проте навіть при таких розкладах це ситуації не міняло. Адже їх було замало і бились вони в привілейованих підрозділах, в основному в кавалерії. А тут ще й потрібно комусь служити на далеких кордонах, в холоді і в голоді. Та до цього всього вміти давати відсіч ворогу. Може, бідняк чи селянин за платню пішов би охороняти далекі укріплення, але без броні, зброї, вишколу та дисципліни він протягнув би там рівно до початку першого незначного бою. У македонян, звісно ж, у ті часи були касти воїнів, котрі могли собі дозволити озброїтись, та й найманців ніхто не відміняв, але для вау-ефекту та тотальної домінації цього було теж замало. І ось при таких розкладах правив батько Сані Великого, цар Македонії Філіп Другий. Хто не зрозумів, то це батько Олександра Великого, що завоював персюків. Філіп Другий був амбіційним чуваком, як і в подальшому його син Олександр, і він добре розумів, що без армії можна правити, але недовго. І саме тому він зайнявся питанням силовиків всерйоз, зібрав селян, роздав їм палки і навчив їх правильно ними махати. А якщо серйозно, то він зробив дешево і сердито.
Селяни не мали змоги купити собі обладунки, зброю і займатися постійними тренуваннями, з думкою, що їх прикінчать професійні війська десь у полі. Філіп озброїв їх довгими списами, настільки довгими, що їх доводилось тримати обома руками. Щит у цьому випадку був зменшений і поміщався на ліктеві лівої руки. Це був один пункт до мінусів затрат на армію. За часів Філіпа на початку становлення цього підрозділу такі бійці бронювалися аби як, і не у всіх на голові був навіть бронзовий шолом. Проте цей ліс давав бійцям додатковий захист від різного роду предметів, котрі, котрі летіли у них з фронту. Питання з бронюванням таким чином було вирішено дешево і сердито. Спереду не підійдеш, щоб нанести удар, зверху не дуже докинеш. Олександр, звісно, ці всі моменти в подальшому доопрацював. Звісно ж, селянин або простий бідняк з довгою палицею – це ще не воїн, саме тому Філіп Другий приділяв найбільше уваги муштрі. Зокрема, маневрам на полі бою. Для боїв на укріпленнях бійцям давали ще додатково короткі списи та мечі. Філіп додав для прикриття флангів та тилу маневрені підрозділи і кавалерію, випустивши цих селян з палицями воювати та здобувати досвід. І тут понеслось, новоспечені вояки почали громити всіх направо і наліво. Македоняни били всіх ворогів в чотирьох напрямках. Грецькі поліси падали один за одним, визнаючи владу Філіпа Другого. За декого з них заступались Афіни та Спарта. На хвилинку, це передові держави того часу. Вони мали прекрасну армію та флоти. Навіть ці авторитетні державні утворення не могли нічого зробити з військовим проривом македонян. Афіняни не витримали натиску македонської фаланги на полі бою і пробували вдаватись до хитрощів. Вони підкупляли сусідніх із Македонією вождів і правителів та обіцяли їм торгові, територіальні привілеї взамін на ведення бойових дій проти Філіпа. Це все призвело лише до втрати ресурсів Афінами. Македонія відвішала східним племенам і полісам і поставила на коліна правителів на заході. Ряд завойованих міст та територій принесли македонській державі ресурси та багатство, а також нових союзників і небувалий авторитет в регіоні. Філіп Другий завоював також велику частину Фракії, з якою через століття вела війни і Римська імперія. Врешті-решт, після багатьох битв Македонія стала гегемоном у даній частині світу і диктувала політичні погляди усім сусідам. Хто був не згоден із зовнішньою політикою Македонії, одразу мав справу з їхньою фалангою. Ті ж, хто хотіли вижити, заключали мир на умовах Філіпа. На той час міцний стрій фаланги, успішно прикритий з флангів та тилу, ніхто не міг перемогти.
Невдовзі Філіп другий Македонський був вбитий і його справу продовжив син Олександр, до імені якого вже зовсім скоро почали додавати приставку «Великий». Олександр довершив реформу фаланги, котру ввів його батько. Він збільшив кількість бійців в підрозділі, бронював і більш стандартизував кожну бойову одиницю, вивів ветеранів в окрему гвардію. І після таких оновлень пішов та наваляв персюкам. Перси вигрібали від Олександра, маючи двох, п'яти і навіть шестикратну перевагу в живій силі. Бігли в лобову атаку на фалангітів і гинули пачками. Усі флангові атаки на свою армію Олександр успішно відбивав своєю кавалерією. Таким чином, фаланга допомогла Олександру Великому дійти аж до Індії і успішно роздавати уже всім там. Але ніхто не вічний, невдовзі Олександр помирає за загадкових обставин, і його імперія розпадається. Імперія розпалась, її історія, як і історія Олександра, закінчилась, а от історія фаланги тільки розпочалась. На уламках імперії з'явились нові країни, котрі масово використовували дану військову традицію. Більше того, фаланга македонського типу розповсюдилась далеко за межі колишньої Македонської імперії і приносила перемоги ще не одне століття. Окремі, більш модернізованіші і переформовані види її строю продовжували службу в різних країнах навіть ті часи, коли була відкрита вогнепальна зброя. Ось така коротка історія становлення фаланги як бойової одиниці. Якщо було цікаво, то поставте, будь ласка, лайк під відео. Будемо розвивати український контент і надалі. До речі, ми відкриваємо на даний час свій телеграм-канал, невеличкий такий, спеціально для наших підписників, хто любить відеоігри та цікавиться історією і взагалі цікавим українським життям. А також відкриваємо свій інстаграм-канал. Про дані канали ви можете дізнатися в описі відео. Ласкаво всіх просимо, заходьте, залишайте свої коментарі, будемо спілкуватись. Я думаю, разом нам буде веселіше. Дякую всім за увагу. До наступних наших веселих і цікавих зустрічей.